Після загальнонаціональної хвилини мовчання говоримо про воїнів, які віддали найцінніше за Україну. Сьогодні вшановуємо пам'ять прикордонника Вадима Навроцького. Він служив на посаді начальника прикордонної протитанкової застави бойового підрозділу. Його військовий шлях розпочав в дві тисячі п'ятнадцятому році. Навчався у Національній академії Державної прикордонної служби України. Після закінчення служив на півночі країни, де керував прикордонними підрозділами у Житомирській та Київській областях. Повномасштабне вторгнення агресора також зустрів на півночі, згодом обрав для себе службу в бойовому підрозділі, у складі якого боронив державну, державу на Сході. першого червня цього року на Харківщині Вадим отримав важкі поранення. Був евакуйований, однак його життя не вдалося врятувати. восьмого червня від отриманих травм прикордонник помер. Вадиму Навроцькому було двадцять п'ять, мав звання старшого лейтенанта. У день смерті отримав чергове військове звання капітан. Світла пам'ять захисникові України.